Выборы хорошо прошли, мне понравилось, очень хорошо.
Мы избрали новую Верховную Раду. Принесет ли она нам улучшение, очень трудно сказать.
Политики между собой там ругаются больше, меньше работают, чем ругаются. Хотелось, чтобы они были, ну, как сплоченные, чтобы они думали о народе.
Когда смотришь сессию, это невозможно не забыть. Эти драки, эти выяснения отношений.
28 жовтня в нашій країні пройшли вибори до Верховної Ради. Ми повернулися до змішаної системи партійних та мажоритарних списків. Тепер у новому парламенті працюють представники п'яти політичних сил. Серед новачків «Удар Кличка» та «Свобода Тягнибока». Рада сьомого скликання порадувала злагодженою в лапках роботою та дивними дипломатичними відносинами. Також у році, що минає, влада активно піклувалася про наше здоров'я. Розпочала із заборони.
Нельзя уже курить в кафе.
Приняли закон 16 числа, чтобы курения в нашей стране вообще не было.
Тепер у ліфтах, поблизу шкіл, садків та на зупинках курити зась, штраф за порушення до 10 тисяч гривень. А ще закарбувалася у пам'яті українців пенсійна реформа. Тепер жінки виходитимуть на пенсію не у 55, а у 60. Чоловікам доведеться працювати до 62. Байдуже, якою мовою про це говорити? Зовсім ні.
Приняли языковой закон. Я с ним не согласна.
Языковой закон насчет принятия русского как второго национального.
Языковой закон, у меня позиция более, не знаю, простая, просто это выдуманная проблема, особо ее нет, никто не запрещает говорить на украинском.
Утім, нині закон удосконалюють і також докладе до цього руку нещодавно обраний Кабінет міністрів.